Hello, my name is Alina Huryak. I'm a student of Chernivtsi National University, Department of History, Political Science and International Studios. This video was created to support Ukrainian-Canadian competition of Open World Learning on the occasion of the 125th anniversary of the first Ukrainian settlement in Canada. Діти – це майбутнє нації. Ознайомлюючи їх з нашою історією, ми навчаємо їх берегти українську культурну спадщину. Особливо це важливо сьогодні, після довгих століть утиску українства, коли ми нарешті отримали можливість захищати свої національні інтереси. Наш сьогоднішній урок я хотіла б розпочати із запитань. Хто з вас знає, що таке імміграція?
Еміграція – це коли люди з власної волі або з певних причин змінюють місце свого проживання, наприклад, переїжджаючи до інших країн.
Я з вами погоджуюсь і, звертаючись до теми імміграції, хочу розповісти вам про видатну людину Василя Курилика, який, емігрувавши з України до Канади, зробив важливий внесок у історію обох країн. Василь Курилик народився 1927 року в Канаді, але завжди з теплом відкликався про батьківщину своїх батьків – Буковину, звідки батьки Василя емігрували ще до його народження. Вільям мав двох братів і чотирьох сестер, але саме на його долю випала можливість стати відомим художником. Під час навчання у Манітобському університеті у 1949 році майбутній митець стає бакалавром гуманітарних наук. Підрісши, Василь вирішує піти проти волі своєї сім'ї та починає навчатись в мистецькому коледжі міста Торонто. Навчаються його видатні художники Фредді Гайтен, Карл Шейфер та Еріка Фрейфелда. Ці люди мали значний вплив на майбутні твори митця. Розширює свій творчий шлях художник, навчаючись у коледжі Мехіко в школі Сан-Мігель де Аланде. Провчившись там рік і здобувши навики малярства, Василь повертається до Канади. У 1952 році, маючи проблеми зі здоров'ям, юнак лікується в Англії, а пізніше відвідує Ізраїль. Історія іудейської країни надихає художника на написання великої серії картин «Страсті Христові». Перша велика публічна виставка художника відбулася у 1960 році, а наступна виставка отримала назву «Спогади про життя на фермі та в чагарниках». У цьому циклі картин художник звертається до дитячих спогадів про сімейне життя на фермі та тогочасний побут села. У березні 1970 року було вперше влаштовано виставку «Страсті Христові», на якій було представлено 60 творів Курилика, на створення якого художник витратив близько 6 років. Дана серія картин розміщена в галереї музею родини Колянківських, який активно діє і досі. У 1970 році спілка художників УРСР запросила художників Канади до України на обмін досвідом. Серед запрошених був і Василь Курилик. Вони відвідали багато міст України, де виставили публічно свої картини на осуд українського глядача. Наступною була подорож до Грузії.
У цей період Василь Курилик вперше відвідує село Борівці, що на Буковині, звідки він сам родом. Василь казав, що обов'язково сюди повернеться, але сталося це не скоро через хворобу. Під час перебування митця на цих землях в голові спалахували спогади, в яких бабуся та дідусь розповідали про життя на Буковині. Саме тут з'являється буковинська серія картин. «Я знову повернусь на Буковину, якщо мене навіть понесуть на ношах», – казав своїй дружині художник. Навіть хвороба не зупинила Василя, він знову вилітає в Україну. Повертаючись до Канади, митець потрапляє в лікарню, де продовжує малювати серію картин на буковинську тематику. У своїх творах художник виказує незліченну любов до своєї батьківщини, до її історії, народу, а також прославляє життя етнічних канадських громад. 3 листопада 1977 року не стало Василя Курилика, великого діяча української культури, чия зразкова творчість є визначним здобутком світової галереї. Важливість його особистості для української історії визначна перш за все тим, що у своїх творах він звертається до теми батьківщини своїх пращурів, розповідаючи усьому світу про неповторність українських земель.